Друзі, всім вітання! Сьогодні покажу вам переробку для Діни з Києва і почну зі свого улюбленого бурштину. Була низочка вінтажного бурштину, така, знаєте, зібрана через вузлик. Ну і трошки так сумно виглядало. Тож ми вирішили зробити чокер під шийку на меморі тросику з додаванням ось таких чудових скарт. Покажу вам зараз ближче. От. Подивіться, які вони гарні. Як ювелірно зроблені. Це латунь, не темніє. От. Кожну намистиночку я відполірувала вручну, відшліфувала. І тепер воно, дивіться, гарно блищить. Ось так. Отак зроблений замочок. Є ланцюжок для подовження при потребі. От, форму тримає воно гарно. І дуже гарно виглядає на шийці. Дивіться, яка краса. Ось. Це перше намистечко. А це намисто зроблено з низочок вересциту і отаких прекрасних камінців індійського агату. Це вінтажний агат, дуже гарний, дуже люблю ті вінтажні камені. Добавила я сюди трошечки свого перламутру і буквально краплинку фурнітури кольору старого золота. Камера трошки засвічує, зараз я вам покажу зблизька. Ось подивіться, які кольори гарні. Бачите, на вересциті є вкраплення такі, такого гірчичного кольору, як у агаті, тому вони чудово поєдналися. Ось тут на закінчення дала трошки свого перламутру. Ось такий конектор. Так все акуратненько. Трішечки гематиту для блиску. Ось подивіться, яка краса вийшла. От, тут немає подовжуючого ланцюжка. Якраз гарна така довжина, зручна. Ось так виглядає. Дуже гарне весняне.
З решти намистин індійського агату я вирішила зробити сутуар. Дуже люблю цю прикрасу. Вона така, знаєте, універсальна. Можна одягнути і до вишуканої сукні, і до светрика, гольфика, футболки з джинсами. І все одно виглядатиме, ну, ефектно. Подовжуватиме фігурку за рахунок свого розміру, своєї довжини. Покажу вам ближче, які я тут використала вставочки бронзові. Дуже гарні, дуже гарно так вирізблені, ефектні такі, правда? Використала трішки гематиту, такі шапочки хвилясті, щоб прикрити отвори. Бо тут по краях вони широкі, а всередині настільки вузькі, що не кожен пін пролазив. Ну, але якщо мати дрельку, час та натхнення, то все можна виправити. Ось такі ще були кубики агату Ботсвана. Дивіться, яка краса. Чекайте, я зніму. Покажу вам ближче. Ось. Бачите, які гарні. Цей моховий агат то вже мій кругленький. Трошки додала для композиції. От. Тут два колечка додала, щоб не перекручувалося, тримало форму. Це все акуратненьке, рівненьке, бо я рахую, що це теж елемент декору. Не можуть бути вони кривенькі. Ось. Ось його довжина. Ще дала ланцюжок на всякий випадок, подовжуючий. І ось такий довгий, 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 довгий. Зробила ще сережечки. Ну, не фокусує. О, піймала. Вони легенькі. Легенькі, хоча тут і камінці натуральні, але на вушку їх практично не чути. Ось такий комплект вийшов. Це намисто з бурштину я вже вам показувала, але я навмисно його одягнула в комплекті з ось цим перламутром, бо створювалося це намистечко як доповнення до прикрас, які вже є в Діни. От. І я показала вам, як воно виглядатиме в поєднанні з іншими прикрасами. А зараз давайте окремо роздивимося.
Ну, я не можу від того бурштину. Тільки погляньте, як він сяє. Ой, добре. Так, дивимося. Це було 9 низочок перламутру. От я навіть не фотографувала, тому що, ну, просто низочки нанизані на нитку чи на щось там, може, я не пам'ятаю. От. І, відповідно, я додала до нього, ось, бачите, такі мікроскопічні бісеринки. Це 15 розмір чешського бісеру, вони такі, як макове зернятко. Малесенькі-малесенькі. Для того, щоб воно було гнучке. Бачите, яке воно? От, як гарно згинається. А якщо не додавати, то через оцю форму циліндричну намисто воно б ламало плавну лінію. Зібрано тут все на такий ланцюжок з нержавіючої сталі. Ось є подовження, карабінчик. Ось так зібрано. Нічого не драпає шийку. І ось так от виглядає. Дуже пластичне, акуратненьке, невеличке. Можна носити як самостійну прикрасу, ну або доповнювати якимись іншими своїми намистами. Ось така ніжна краса. Фотографію, як це намисто виглядало до перевтілення, я вам покажу, тому що це такий цікавий досвід, як з одного такого чокера під шийку вийшло дві зовсім різні прикраси. Ну, почнемо з цієї. Трішечки такий африканський стиль. Ось такі мушлі. Бачите? Давайте зблизька. Ой, не хоче фокусуватися. О! Бачите, були такі мушлі. Я їх розділила керамічними намистинками, такими шапочками хвилястими, щоб позакривати величезні отвори. Насправді вони тут були величезні. Ось. Ось така природна мушля. Ці намистинки помаранчеві так підкреслили оцю серединочку. Тут теж мушля. Бачите, така дрібненька-дрібненька, посічена такі диски. Ось така фурнітурка і замочок.
О, сфокусувалося. Ось таке літнє, яскраве, цікаве, правда? Ну, незвично, але щось в тому є, правда? Мені подобається. А це друге намистечко, яке я зробила з того, що ви бачили на фотографії. І воно, ну, теж абсолютно різне за стилем. Покажу вам зблизька. Дивіться, оці чудові перлини такого бензинового кольору. Бачите, які гарні? Вони були і перенизані з ось цими мушлями. Ну, як на мене, трошки недоречне поєднання, тому що вони дорогі, вони рідкісні, і я рахувала, що вони повинні бути якось достойно підкреслені. Тому, бачите, ось тут додала перлинки такого кольору, знаєте, холодного рожевого відтінку, фурнітура преміум класу з покриттям позолоти. Перенизала кожну перлинку бісером, теж такого відтінку бензинового. Ось так от закінчила замочок, теж фурнітура преміум класу. От. І вийшов такий делікатний чокер, намистечко коротеньке під шийку. Дивіться, як вони переливаються, ці перлинки. Їх помила гарно, посортувала. І просто, ну, ювелірна розкіш вийшла, правда? Ось так от воно асиметрично має лягати. Як на мене, дуже гарно. Ось таке намисто вийшло. І я вам скажу, що це для мене був такий справжній виклик. Я звикла працювати з бурштином. Він жовто-гарячий, а тут кольори холодні. Насправді то я їх так, ну, важкувато відчуваю, тому трошки довелось посидіти, щоб подумати, що додати, щоб підкреслити оцю таку стриману, але дуже елегантну кольорову гаму. Ви подивіться, як воно виблискує. Я додала свої намистинки з покриттям АБ. Ось ці.
Трішки свого аметисту, опалітове скло і трошечки котячого ока. От. Решта намистинок було. Зараз вам покажу зблизька. Ось. Ось такі намистинки. Тут і морозний агат, такий фіолетово-рожевий, і оці намистинки чешські. Це матеріал Діни. Ось так це виглядає. Зараз вам покажу закінчення. Ось таке акуратненьке. Тут дуже багато крімпів сховано, але їх не видно. От, тому таке от акуратне закінчення до шийки. Ну, по всій хаті мені ті зайчики стрибають тепер. Ось така краса вийшла. Ну, дуже багато, правда? Дуже. Мені подобається. А вам? Ну і наостанок, дівчатка, покажу вам оцю багряну, яскраву розкіш, якою теж дуже я пишаюсь. На прохання Діни було зроблене намисто по взірцях давніх коралів, давніх намист. Ну, звичайно, трошечки воно осучаснене фурнітуркою, ще якимись елементами, але ну, взагалі напрямок, керунок, в якому працювати, я зрозуміла, і тому зробила ось таке намисто. Тут додала лише трішечки своїх матеріалів, це от сердолік такий, от тут трошечки мого сердоліку, а решта це вже все матеріал замовниці. Отак от вона його підібрала, так вона бачила це поєднання, ну а мені лишалося тільки зібрати це все. Ой, теж нелегка <laughs> була робота, бо потрібно, щоб от між рядочками відстань була скрізь однакова. Повірте, вона однакова. Це в мене просто такий манекен з Китаю, трошечки кистлявий, але насправді, коли лежить на шийці, то тут все ідеально, просто рівненько зроблено. І ви тільки погляньте, які тут кольори, як вони між собою гарно поєднуються. Ну, щось неймовірне, правда? Я приблизно таку картину бачу в себе зараз за вікном. Ось таке листя багряне, небо вже таке з хмаринками. <laughs> Ось сама природа підказує, правда? Ці всі кольорові поєднання. Я покажу вам ближче. Ой.
Ось погляньте, яка краса. Ось таке закінчення. Я рахую, воно ідеальне. Намисто важке. І тому тут дуже таке серйозне кріплення. Тільки його не видно. Бо я люблю, коли біля шийки все зроблено теж дуже акуратно, нічого не стирчить, ніякі ні троси, ні крімпи. Все має бути дуже гарно зроблено. Погляньте. Так само є ланцюжок подовжуючий. І ось така краса. Ой, аж приємно перебирати в руках, знаєте? <laughs> Якесь таке воно тепле. Дуже гарно. Дуже. Тільки манекен. Ну, але що зробиш, не відгодувала його ще. І на сам кінець покажу вам реставрацію, бо у нас такий, ага, не хоче. О! Не хоче, не хоче. Ось. Була така кулька з бурштину, і вона була пошкоджена. Я її відполірувала, спочатку пошліфувала, бо там таке механічне пошкодження було серйозне, але його вже не видно. Натерла срібло, бо це срібна прикраса. І ось такий кулончик вийшов. Ну все, дівчатка, до наступних переробок. Буду вдячна вам за коментарі, за лайки. Ой, і мирного вам всім неба над головою.